З перших днів війни студентство долучається до різноманітних волонтерських ініціатив, які допомагають наблизити перемогу України. Сьогодні розповідаємо про волонтерську діяльність студентів Новоград-Волинського медичного фахового коледжу, які в умовах війни встигають навчатися, навчати інших і допомагати тим, хто зараз цього потребує найбільше. Знайомтеся, голова волонтерського центру «Милосердя» Олексієнко Сергій.
Основними напрямками, за якими ми працюємо в коледжі, це є домедична допомога населенню, збір гуманітарної допомоги, допомога внутрішньо переміщеним особам та допомога військовим. З першого дня війни студенти і адміністрація нашого навчального закладу долучилися до перемоги нашої країни. В перший день війни в нас було організовано вже в коледжі пункт збору гуманітарної допомоги, яку звозили з інших місць. Вже в наступні дні нашої боротьби в коледжі були організовані курси з домедичної допомоги населенню. У нас долучилися до їх викладачі клінічних дисциплін разом із студентами. Були запрошені і були оголошення по місту, були запрошені люди, які долучалися, які хотіли навчатися надавати допомогу. Декілька днів ми проводили ці курси, і завжди була велика кількість людей. Ми проводили по декілька груп за день, це було дві-три групи за день. Це було складно, звісно, тому що велика інформація для нас самих, як ми проводили. В подальші дні трішки вже стало менше людей, але щодня на протязі двох місяців в нас були люди. Попри це, ми завжди ще виїжджали, провели курси з місцевими жителями і також виїжджали до, на різні фірми, де нас запрошували. Також ми їздили до військових, військові запрошували, з ними працювали і показували їм про надання першої медичної допомоги на полі бою, як це робити все. Наступні дні ми також ми почали зразу організовувати гуманітарну допомогу з інших міст України, які в той час знаходилися в більш кращих умовах. Потім почали налагоджувати співпрацю із за кордону, щоб доставляти допомогу.
Е, З українських міст нас до- долучалася допомога з міста Трускавця. За кордону це були Нідерланди, була Польща, була Словаччина, Німеччина була, це країни, які е, до зараз ще е, нам надають допомогу. Зараз ми вже тісно співпрацюємо з цими країнами. Е, Потім в подальшому, е, в середині березня, почали масово прибувати внутрішньо переміщені особи з інших міст е, України. І наш коледж долучився до допомоги їм. Ми почали збирати цю гуманітарну допомогу саме для їх. Е, У, на базі нашого коледжу у гуртожитку проживали ці особи. Це були перші особи з Маріуполя, з Луганської області, з Донецької області. Ми хотіли цим особам дати відчуття, що вони знаходяться в безпеці і для їх немає небезпеки в нашому місті. З ними були, ми проводили різні виховні години, також долучались, адміністрація коледжу долучала їх до суботників, прибирання території. В подальшому цих людей ми розселили по будинках, коледж знімав будинки, квартири, і до зараз це все ми облаштовуємо. Запрошували наших спонсорів із-за кордону, щоб облаштувати самі будинки. Також на одна жіночка була вагітна, і вона навіть нас в місті народила. В подальшому я сам особисто їздив двічі за кордон за гуманітарною допомогою в Нідерланди, де там наші друзі збирали її. Також з Словаччини нам привозили допомогу, яку ми також забирали і привозили сюди в Новоград-Волинський і розподіляли її між людьми, які потребують цього, і військовими. Зараз на постійній основі ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, військовим і людям, які цього потребують. Одного разу нам подзвонили із Житомира наші знайомі колеги і повідомили, що із Херсону їде пошкоджена швидка допомога на ремонт у місто Житомир. І ми не хотіли цю швидку допомогу, коли відремонтувавши, відправляти пустою назад до наших бійців. Ми у коледжі організувалися між студентами, між викладачами і почали збирати допомогу, і кошти, і гуманітарну допомогу, яка вже в нас була, і хто хотів долучатися. І ми загрузили цю швидку і відправили нашим військовим. Зараз до нас попросили допомогу жителі внутрішньо переміщені особи із села Бараші Ємільчинської громади. І там двадцять сімей внутрішньо переміщених осіб, які ми ось в п'ятницю відправляли гуманітарну допомогу також. І люди постійно до нас телефонують, говорять, що потрібно. Новоград-Волинський медичний фаховий коледж, на базі якого діє волонтерський центр «Милосердя», до сьогодні працює над нашою перемогою, і ми впевнено крокуємо до перемоги.
Дякуємо. Саме такі студенти є прикладом справжніх патріотів, які завжди слухають своє українське серце, допомагають усім, хто цього потребує, і щоденно роблять усе можливе для якнайшвидшої перемоги України.
Разом до перемоги!